Вітаю! Давайте подивимось, як там справи з отим наданням допомоги, про яку гелгочуть, ну, буквально на всіх каналах. Ну, тож подивимося, що там з допомогою для України від інших країн, що з тими обіцянками тих патріотів та всього, всього остального. Так, дивимося. Що з допомогою? Так, мир, весь світ, це іноземні країни, інші країни, другі, о, уже мені подобається. Угу. Що з допомогою? Ну, і так скажу, всі іноземні партнери дійсно взялися до справи. Тут якихось три країни, які от прям таки, знаєте, один поперед одного, ну, кажуть, від, як звітують, звітують, що ми дали, що ми зробили. Отак. Допомога вже в дорозі, так? Вона вже йде. І йде саме те, що потрібно. Бо дев'ятка кубків – це карта задоволення, задоволення від отриманого. Так? Це е, вже заявлено про передані якісь ресурси, про зброю і якусь необхідну техніку. Тобто так, все це дійсно так. Те, що кажуть в пабліках, що хтось, ну, якісь там країни щось передають Україні. Це дійсно так. Воно вже щось надійшло і ще, і щось, і будете надходити, надходити. Тут нескінченно, безкінечно про це йде мова. І це якось нарешті задовольняє якусь потребу нашу. Ну, що іще? Рицарь жезлів, закохані, туз жезлів, рицар мечів. Ой-ой-ой, як добре. Я вам що скажу? Україну реально готують до наступу. Оця карта каже, що прийняте рішення діяти активно, надавати все необхідно. Лицар жезлів, туз жезлів, рицар мечів і закохані – це про зроблений вже крок, вирішений крок, про те, щоб надати ресурси не для оборони, а для атаки. Бо лицар мечів – це провокатор. Ну, тобто це буде атака. Туз жезлів – активний рух. Ну, оці всі чотири карти так і читаються. України готують до наступу.
По-другому це ніяк не можна розтлумачити. Да? Це дійсно в інтересах інших країн також. Дивимося, ну як же ж вплине тоді на ситуацію те озброєння і все те, що передають, як це змінить ситуацію на фронті, врешті-решт. Чи дійсно ми будемо щось мати успіх такий, знаєте, явний. Ми його і так маємо, але ж явний, явний. Ну, таки да, таки да. Зміни будуть, причому кардинальні, бо тут є старший аркан смерть і старший аркан маг. Значить, по порядку. А, допомога прийшла і ще надходитиме, і вона велика. Десятка монет – це багато заліза, техніки, це коштовне обладнання, щось таке е, дуже цінне. Смерть – це велика трансформація і прогресуючі зміни. Це добра карта, коли мова йде про якісь неприємні і такі, знаєте, мляві ситуації. Це означає кінець однієї ситуації і початок чогось нового. Повертаються ті воїни, які проходили навчання за кордоном. І це дуже важливо, бо разом зі зброєю в наявності є вміння її керувати, тобто підготовлені люди, вони вже є. Це, звичайно, розширяє можливості, це надає спроможність і здатність розпочати свою гру на своїх умовах і на своїх правилах. І ці можливості, вони вже з'явилися. Якось, я вам так скажу, це те озброєння, воно поступає, але вже щось є. Бо тут мені кажуть, що вже з'явилося, вже ці нові можливості є у вас. Можливості для вирішення старих проблем і до досягнення, досягнення своєї мети, і причому це очікується все дуже швидко. Бо вісімка жезлів – це є карта швидкості, це дуже швидко, дуже швидко. А маг взагалі, він така, знаєте, дуже енергетично насичена і м, така добра карта. І про що вона каже? Маг каже, тепер у тебе є влада, тобі надана здатність керувати ходом подій і все тримати під своїм контролем. Ну, тож я думаю, що, мабуть, нарешті дійде черга і до Кримського мосту. І лівий берег Херсонщини скоріше звільнять. Я розумію, що кожен день це як рік, і втрат багато, але ми не одні, допомога йде, вона вже прийшла, її будуть і надалі надавати, і скоро ми це реально відчуємо. Ми почуємо добрі новини. Ну, карта смерті – це як ем, про час, про який я вічно зарікаюсь не балакати, це кінець зими. То я думаю, що десь до кінця зими ми почуємо дуже добрі новини з фронту, і все це не за горами. Кінець зими нам принесе добрі звістки. Ну що ж, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу.